Бути прокурором. Ага. Друга практика, йду в прокуратуру. Боже, там ще хуже, а там ті тих, а ті тих. Ні, не хочу. Хочу бути адвокатом. Що таке адвокат? Адвокат – це сам собі хазяїн. Захотіла – вийшла на роботу. Захотіла – не вийшла на роботу. Так? Захотіла – пішла в відпустку, захотіла – три роки не йду в відпустку, тому що немає можливості піти в відпустку. Тобто ви є самозайнята особа. Ви сьогодні захотіли – прийняли клієнта, захотіли – не прийняли клієнта. Тобто вас ніхто не заставить це зробити. А якщо ви підете на державну роботу, підете в міську раду юристом, підете в іншу якусь організацію юристом, скажуть, вісім нуль нуль на одну минуту опоздала – догана. Пішла раніше з роботи – догана. Тобто там є начальник. Тобто є такі е, особи, які м- нормально восприймають керівництво над собою. От є, от вони такі, що да, я прийду, мені скажуть, це робити, я таку сяду, буду робити його. А є такі якісь креативні, там, от, що от, от я не люблю, коли мною командують, да? Є такі? Є такі студенти? От не люблю, щоб мною командували, я хочу сама собою командувати і сама собі вирішувати. То вам тоді потрібно <clears throat> йти на адвоката, на нотаріуса. Нотаріус – це взагалі. Це дівчатки, це ваша робота. Це ти сидиш і тільки посвідчуєш. Нікуди не ходиш, нічого не робиш. До тебе люди приходять, ти посвідчила договір, ти посвідчила доручення, взяла гулю гроші і собі поїхала відпочивати на Мальдіви. Ну, тобто це така робота, що тобі не потрібно льотати як адвокату по судам, по всьому, збирати докази, документи. А нотаріус, він собі спокійно сидить, але він також має бути е, підкованим юридично, він має знати закони і він має знати, який договір посвідчувати, який не посвідчувати, яку спадщину оформляти, і щоб людям надавати консультації. Але там суто, ви знаєте то, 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 і з цим от працюєте.
Там проблема є.
Тобто, як... Яка?
А капітал то де взяти? Там же ж подушка має бути.
Конечно, и очень большая подушка.
Да. Скільки там мільйон?
Ну, я, я чула сто двадцять тисяч доларів.
П Д В? Нотаріуса?
Я чула, ну це скільки квартир? Три квартири чи дві квартири таке. Ну, я чула, я чула таку суму.
Не.
Не знаю, як там далі, тому що раніше було проще. Зараз трошки важче. Е, на адвоката дешевше. Але перед тим, щоб бути адвокатом, от тут в мене є третьокурсники, чотирьохкурсники, у нас було, у нас був предмет адвокатура України, і вони вже знають, хто може бути адвокатом, що для цього потрібно, правильно, у нас буде залік, ви мені ще раз про все розкажете і покажете. Ми ще раз про це все згадаємо. Юра, я думаю, знає на пам'ять про це, то, що він планує бути адвокатом, так що А, ну може і нотаріусом, питань немає. Так що, е, якщо ви е, любите працювати в команді, якщо ви любите, щоб над вами був керівник, тоді ваша юристом, ваша дорога в, на підприємство юристом, в прокуратуру, в поліцію, в міську раду, в будь-яку організацію. Якщо ви е, хочете бути самостійно працювати самі на себе, щоб над вами не було керівництва, це нотаріус, адвокат, приватний виконавець, це арбітражний керуючий. Ну, і все. Ну, хтось же з вас все одно ж визначився, ким хоче бути, чи немає ще таких?
Покажи, будь ласка, буде шаурму.
Ні, шаурму ні, по юридичній маю на увазі. Шаурма то це хорошо. Коли буду йти брати шаурму, не кажи, що я вас не знаю, йдіть, проходіть, жіночка, проходьте мимо, або щось мені туди якоїсь цієї а, солі, да, чи ще чогось. Ніхто ще з вас не визначився, правда?
Буду нотаріусом.
Це сложно.
Ну, чого ж сложно? Вам ще пару років і вже треба йти працювати.
Перший раз. А ну, ну, да, Даша, я буду нотаріусом. Думаю, піде на якісь бумаги. Каже, хочу я шаурмішник. Я така, ну, я листочок свій. Як я там його зроблю.
Не, не, що він не так, він має прийти до тебе вже з договором на купівлю певного приміщення, і ти маєш його посвідчити. Ще якісь питання до мене є? М? Немає? Оксана Миколаївна, до мене вже питань немає.
Як діти питань немає?
Ну так, от, ну, Оксана Миколаївна, не знаю.
Діти, задайте питання, Катя статтю кину.
Видно, видно, я...
Задайте, будь ласка, питання.
Оксан, я, Оксана Миколаївна, я видно не цікаво розповідаю, тому не,
А навпаки, мені говорили, коли ми каву пили, що дуже цікаво
не маю...
Да.
слухати.
Ну, дуже добре, але бачу, що немає чогось зворотньої реакції, щось, ну, деякі питають.
Недостатньо досвіду, можливо. Ще нема питань, не виникає.
Через років десять, да, зустрінемося, і тоді вже будуть питання, да?
Заміж не виходили, розлучення не треба, аліментів не треба.
Але, але ж ви вже знаєте, як, як правильно заміж виходити і що треба робити, правильно?
Без контракту нікуди.
Цим.
Щоб відбити
Ні, без контракту нікуди.
Правильно. Можна.
додатково.
Я вам дякую, що ви прийшли на тренінг. Дякую, що ви мене слухали цей весь час. Е, думала, що буде більше питань від вас, але м, приємно спілкуватися з молоддю, приємно, що е, ви йдете на такий контакт. Е, в випадку чого, будь ласка, звертайтеся, якщо якісь будуть питання до мене, може ви тут е, стіснялись, як буде на українській, соромились, можливо, ви соромилися щось запитати, а у вас питання це було, щоб інші там не сміялися, чи ще щось, ну, різне буває.
Читалися, соромилися.
Так що, якщо якісь питання виникають, будь ласка, звертайтеся, радо допоможу і дякую.